Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Борнмут дає двадцять чотири мільйони за гравця збірної України. Ротань відверто прокоментував скандал із гравцями в Поліссі. Клуби серії А та А П Л борються за зірку Шахтаря. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Випуск вийшов дуже цікавий, тому беріть з собою щось смачне та поїхали. До новин. Жирона може підписати Шапаренка вільним агентом. Іспанський клуб опрацьовує ще один варіант із українського ринку. Контракт Шапаренка спливає тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Жирона розглядає можливість підписати попередній контракт, щоб отримати гравця безкоштовно наступного літа. Не виключений і варіант зимового трансферу за символічну компенсацію. Усе залежатиме від позиції «Динамо». Гірник має попит в Європі, як повідомляє Трансферфіт. Болонія намагається підписати нападника Шахтаря Егіналду, але ж перешкоди на шляху до трансферу, висока ціна за бразильця, а також конкуренція за гравця. Зазначається, що Егіналду хочуть отримати також клуби А П Л та Бундесліги. Нагадаю, Егіналду підписав контракт із Шахтарем у дві тисячі двадцять третьому році, який діє до дві тисячі двадцять восьмого року. Цього сезону він забив п'ять м'ячів і віддав дві результативні передачі в шістнадцяти матчах. Наприкінці березня дві тисячі двадцять шостого року на збірну України чекає щонайменше один важливий матч відбору на Кубок світу. У такій ситуації національній команді необхідні всі футболісти, які здатні принести їй користь. Андрій Ярмоленко готовий повернутися в табір синьо-жовтих у будь-який момент, що він і підтвердив в інтерв'ю. Лідер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко дав зрозуміти, що не ставить крапку в питанні можливого повернення до збірної України. За словами футболіста, для нього національна команда ніколи не була закритою сторінкою. Проте остаточне рішення завжди залишається за головним тренером. Досвідчений півзахисник підкреслив, що не розглядає виклик до збірної як щось само собою зрозуміле. Він вважає пріоритетом стабільну гру на клубному рівні та розуміє, що шлях у національну команду лежить винятково через результати та форму, а не через минулі заслуги. При цьому тридцятишестирічний футболіст зазначив, що перебуває в постійній готовності відгукнутися на можливий виклик від Сергія Реброва. Ярмоленко дав зрозуміти, що зосереджений на виступах за «Динамо», а подальший розвиток ситуації залежатиме від його гри та тренерського рішення. На рахунку Ярмоленка сорок шість голів у збірній України. Йому залишилося забити два м'ячі, щоб зрівнятися з рекордсменом, яким залишається Андрій Шевченко. Захисник збірної України та Шахтаря Микола Матвієнко підбив підсумки виступу національної команди у відбірковому циклі чемпіонату світу. За останні роки команда Сергія Реброва неодноразово стикалася з критикою вболівальників та експертів. За підсумками кваліфікації Україна посіла друге місце в групі, набравши десять очок у шести матчах, і продовжує боротьбу за путівку на мундіаль.
Нагадує Спорт точка ю а. Попереду у синьо-жовтих вирішальні матчі плей-офф. Уже двадцять шостого березня дві тисячі двадцять шостого року збірна України прийме Швецію в півфіналі відбору, а в разі перемоги зіграє тридцять першого березня з переможцем пари Польща-Албанія. Під час кваліфікації гра української команди неодноразово ставала предметом критики. Особливо багато запитань викликав виїзний матч з Азербайджаном, який збоку виглядав важким і нединамічним, що породило сумніви в настрої та якості дій збірної. Виходячи на поле, ми ніколи не відчуваємо номер. Бувають матчі, де суперник повністю закривається, і тоді все вирішують нюанси. Якість поля, швидкість м'яча, терпіння. У Баку нам довелося шукати рішення на ходу, але бажання перемогти було у всіх, зазначив Матвієнко. Захисник також дав стриману оцінку виступу команди у відборі, підкресливши, що максимальний результат можливий тільки за умови перемоги в групі. При цьому він не приховує особистої мрії зіграти на чемпіонаті світу, попри вже солідний список трофеїв у клубній кар'єрі. Що на тижні коуча збірної Румунії було госпіталізовано через ускладнення із серцем, що спровокувала застуда. Інтенсивне лікування тільки погіршило стан вісімдесятирічного фахівця, і наразі він перебуває під наглядом лікарів. Ситуація навколо Полісся останніми тижнями викликала підвищену увагу. Сергій Чоботенко і Олексій Гуцуляк після внутрішнього конфлікту опинилися в резервній команді. Однак згодом вони повернулися до розташування основного складу. Головний тренер Полісся Руслан Ротань в інтерв'ю клубній прес-службі відверто поділився думкою про скандальну ситуацію. Повернення гравців стало важливим моментом для колективу, який у цей період перебував у непростій емоційній ситуації. У клубі не приховували, що рішення про тимчасове відсторонення футболістів спричинило внутрішню напругу, але розглядалося як крок, спрямований на збереження дисципліни та командних принципів. Головний тренер житомирського клубу Руслан Ротань детально зупинився на тому, як команда сприйняла цю ситуацію. За його словами, реакція футболістів на переведення партнерів до Ю дев'ятнадцять засвідчила, наскільки подібні рішення позначаються на загальному психологічному стані колективу. Для команди це дійсно було важливо. Я бачив реакцію хлопців, коли сказав їм, що Чоботенко та Гуцуляк переведені в Ю дев'ятнадцять. Вони були розгублені. Це не була паніка, але відчувалося, що всім непросто, зазначив Ротань. Тренер також підкреслив роль президента клубу, подякувавши йому за виважену позицію і підсумкове рішення, ухвалене на користь гравців та українського футболу. За словами Ротаня, колектив цінує такий підхід та усвідомлює, наскільки важлива довіра та підтримка з боку керівництва.
Серйозна пропозиція. Захисник Трабзонспора та збірної України Арсеній Батагов привернув увагу клубу англійської прем'єр-ліги. Інтерес до футболіста виявив Борнмут. Повідомляється, що англійський клуб уже покращив свою пропозицію, запропонувавши за Батагова чотири мільйони євро одразу, та ще двадцять мільйонів у вигляді обов'язкових виплат. Саме ця умова є ключовою частиною потенційної угоди. Переговори між Борнмутом і Трабзонспором наразі тривають, а трансфер українця до А П Л стає дедалі реальнішим. Нагадаю, що Батагов має замінити у складі вишень Іллю Забарного, який влітку перебрався до П С Ж. Півзахисник «Динамо» Андрій Ярмоленко про завершення професійної кар'єри. На даний момент думаю, що це мій останній сезон. Побачимо, що станеться, але на даний момент я думаю саме так, сказав Андрій Ярмоленко. Юрій Вернидуб склав рейтинг футболістів, які можуть змінити У П Л на закордонні ліги. У цьому списку опинилися не тільки гравці «Динамо». Вернидуб виділив одразу кілька молодих талановитих футболістів, повідомляє «Український футбол». Юрій Вернидуб уже декілька місяців працює в Азербайджані. Він не приховував, що хотів би запросити до своєї команди кілька гравців з української прем'єр-ліги, але поки що Нефтчі немає такої можливості. Одночасно з цим тренер розповів, які футболісти можуть переїхати з У П Л до Європи. Насамперед досвідчений тренер виділив двадцятирічного захисника Тараса Михавка. Наставник вважає його першим претендентом на трансфер до європейського клубу, але багато чого залежатиме від форми гравця та планів «Динамо». Також Юрій Вернидуб розповів, що його колишній підопічний з Кривбасу Єгор Твердохліб мріяв грати за кордоном, але поки що двадцятип'ятирічний форвард виступає в Л Н З. Сам тренер хотів би бачити гравця Бундеслізі. Ще б я виділив Раміка Гаджиєва. Зараз у нього важка травма. Мені подобається цей футболіст. Він заслуговує на підвищення. Ну і сюди я б ще б додав захисника Іллю Крупського. Молодий хлопець, може, у нього все вийде, розповів Вернидуб. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!